Всім привіт! Пам'ятаєте, я вам нещодавно в минулому відео розповідала про те, що відтепер я буду займатися жіночою білизною. Тож, по-перше, мій інстаграм-магазин знаходиться ось за такою назвою. По-друге, зараз я вам дещо покажу. Откуда готовилось нападіння, я вам не покажу. А от дві мої улюблені модельки обов'язково поїхали. Перша моделька моя улюблена і представлена вона в 6 кольорах. Єдине тільки, що вже майже всі розкупили і залишилося тільки два. Взагалі існують такі кольори: пудровий, оливковий, блакитний, бежевий, кавовий та чорний. І в мене залишилося тільки оливковий та чорний. Показую вам оливковий. Виглядає він ось так. Ну, загалом бюстик виглядає ось так, бретелі знімаються, і, як кажуть дівчата, які його купували, що без бретелі тримаються також дуже добре. Який плюс саме в цьому бюстику, це те, що він повністю безшовний і має матеріал, який дуже класно тягнеться у всі сторони. Тут немає кісточки, яка буде чавити, давити і яка буде мотивувати вас зняти цей бюстгальтер як можна скоріше, коли ви приходите додому, такого не буде. В цьому бюстгальтері вам настільки комфортно, що ви забуваєте, що він вдягнутий на вас, в принципі. Тут знаходяться такі пупирчаста тканина, як її назвати? Тканина в дірочку. І саме завдяки цьому, в цьому бюстгальтеру не жарко влітку і не холодно взимку. Він зберігає ту температуру, яка має бути. Він реально повністю дихаючий. І наступне, що класне, це сам пушап. Як ви бачите, він представлений у форматі руки. І називається такий пушап «Рука Адама». Він зроблений саме по тим масажним лініям, по яким буде зручно, не буде передавлювати десь в яких місцях. І це такий пушап називається саме безпечний. Такий бюстгальтер представлений у нас у розмірі 80 та 85, і зараз покажу ще чорненький. Ось так виглядає чорненький, і він є у розмірі 75, 80 і 85. Що щодо чашечки? Чашечка тут А і Б. В чому прикол? Ну, в принципі, це дві різні чашки, це перший і другий розмір, але за рахунок того, що за рахунок об'єму і за рахунок того, що чим більше об'єм, тим більше трошки чашечка, приблизно на 1 см вона більша, глибша, тому можна варіювати. Або взяти чашечку А, або взяти чашечку Б. Він дійсно сідає ідеально і на перший, і на другий розмір. І як в першому, так і в другому розмірі саме цей бюстгальтер утворює красиве декольте, тому можна не паритися, в якому одязі ви будете. Там буде глибокий виріз або ні, взагалі буде ідеально, тому що підтримує форму дуже класно. І згадала, що я ще хотіла вам показати, це те, як він тримає форму не грудей, а як він тримає свою форму, власне. Його можна отак скомкати. І потім відпустити, і він повертається у свою форму.
Ніде нічого нема, ніяких, так сказати, слідов преступлення. І якщо що, цей бюстгальтер був випраний вже разів з 5. Без щадящого режиму, без додаткових мішечків, отак просто в стиралку кинутий, випраний і зовсім не втрачена форма. Друга моделька, про яку я хочу сьогодні з вами проговорити, також безшовна і без кісточки. Вона також іде з універсальною чашечкою А, Б. Єдине, що Б не повна в цьому варіанті, і якщо прям розмір другий, то треба брати просто більший об'єм. Так, показую, як він виглядає. Виглядає просто шикардосно. Єдине, що я зрізала, тут був ще бантик. Якщо ви будете в мене в інстаграмі, ви побачите фотографію з бантиком. Але я його зрізала, він дуже легко знімається, і у мене про це є в інстаграмі відео. Який тут плюс? Все те саме. Він тримає ідеальну форму. Все те саме, немає кісточки, немає швів. Єдине, що тут інший матеріал, він повністю гладенький. І за рахунок цього, що тут другий матеріал, він трошки не так тягнеться, як попередня моделька. Але який плюс саме в цьому бюстику, тому що тут подвійний пушап. Він в 2 рази більше, ніж в попередньому варіанті, ніж звичайний пушап. Але зверніть увагу на те, от як ви уявляєте взагалі бюстгальтер з пушап? От ті, що колись давно на ринку всі ми бачили такі бюстгальтери, які виглядають отак. І ти думаєш, якщо я його на себе надіну, буде трошки, ну, якось незрозуміло, що там ще нова голова з'явилася. <laughs> Ні, тут пушап взагалі не додає форми самому бюсту. Він виглядає таким же мініатюрним, якби він був би і без пушапу, але пушап тут є. І за рахунок саме цього, саме оця фішка дає змогу тому, щоб формувати красиву форму грудей і дозволяє робити будь-який вибір щодо одягу. Глибоке декольте, не глибоке декольте. І незважаючи на те, що це формат Анжеліка, можна вибирати глибоке декольте, дуже красиво виглядає. Представлений він в трьох кольорах у мене в магазині. Єдине, що 75 розмір є тільки в чорному варіанті, а розміри 80 і 85 є в чорному, в бежевому і в синьому варіанті. Переходьте в інсту, там побачите. А бежевий я вам зараз показую вже тут. Також там ще був бантик, але я бантик, бо мені так більше подобається. Зсередини все те саме. Дуже м'якенький, дуже зручний пушапчик. І, ну що, давайте я вам ще раз покажу, як я його мну, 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 а він такий бац і красивий. Бац, і нічого з ним взагалі не сталося. Коротше, в інсті в мене ще дуже багато варіантів, тому підписуйтесь на мій інстаграм-магазин, де представлені всі ці варіанти. До речі, там ви можете за хештегом в закріплених постах вибрати або по розміру, знайти тільки пости по розміру вашому, або тільки по чашечці вашій, або тільки окремо бюсти, окремо комплекти, і не дивитися те, що вам не потрібно. Це я зробила для того, щоб було вам зручно шукати. Переходьте туди, дивіться обов'язково. І вішенка на торті.
Скільки це все добро коштує? Другий варіант, який я вам показувала з подвійним пушап, коштує 295 гривень, а перший варіант, той, що у клітиночку, коштує 279 гривень. Також у магазині є варіанти, як підібрати трусики до цього бюстику і зробити комплект. Тому зараз обов'язково скоріше ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, яке я запишу з іншими модельками зі свого магазину. А у коментарях напишіть, чи були у вас такого формату бюстгальтери, якщо так, чим вони вам сподобалися, а якщо ні, чи хотіли би ви їх спробувати? І чи цікаво вам подивитися на те, які ще варіанти є в нашому магазині саме ось в такому форматі відеоогляду. Ну а поки все, всім па-па!